Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Pilot. Корпус годинника та браслет виготовлено зі сталі. Для того, щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопку зверху та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, що знаходиться збоку. Спочатку виймаємо не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Також цей годинник має рухомий безель.